Сумський національний аграрний університет – флагман навчання та підготовки кадрів для сільського господарства не лише Сумського регіону, а й усієї України. Адже різноманітність спеціальностей в навчальному закладі сьогодні зацікавить як сільського, так і міського абітурієнта. Університет приваблює постійними міжнародними практиками, міцною науковою, освітньою, спортивною та дозвіллєвою базою. Але чому насправді молодь обирає СНАУ?
Здесь постоянно международные практики и спорт. Ну, в общем, интересно здесь.
Больше мне нравится техника. Я с детства увлекаюсь этим. Как-то вот при- родители меня приучили к этому, поэтому я выбрал именно этот факультет.
Особисто я була у Штатах, де працювала на будівельному виробництві Штатів. І це дуже, дуже цікаво, коли ти своїми руками щось можеш новітнє попробувати, подивитися ці процеси, які ми лише можемо читати в книжках.
Ми маємо дуже потужну ступеневу освіту, шість коледжів, з яких ми набираємо десь приблизно половину студентів щорічно. Тобто хороша практична підготовка в коледжах, потім перехід до рівня бакалавр, спеціаліст, магістр забезпечує студенту, мотивованому на виході, абсолютно повну адаптацію до умов виробництва.
Факультет ветеринарної медицини – один із найпотужніших у навчальному закладі, має одинадцять кафедр, які очолюють лише професори, та чотири навчальні лабораторії. Студенти та випускники факультету постійно досліджують продукти тваринного походження, дбаючи про їх безпеку.
Кафедра за останні п'ять років отримала вісімнадцять патентів. Кожен рік ми видаємо по вісімнадцять-двадцять статей, пишемо методичні рекомендації, методичні вказівки.
Когда поступала на факультет ветеринарной медицины, я хотела быть э, доктором ветеринарной медицины а, и мечтала стать научным сотрудником. Поэтому э, уже с первого курса я принимала участие во многих конференциях, э, писала множество научных работ.
Біолого-технологічний факультет готує спеціалістів, які дбають про тварин. На шести кафедрах вони навіть займаються селекцією, виводять нові породи корів, тримають коней, різноманітну свійську птицю. Займаються бджільництвом та розведенням риб, навіть готують фахівців з кінології.
Перш за все, ті йдуть діти, у яких є тяга до, до живого. Тяга до живого – це перш за все, це основний такий показник того, що дитина прийшла і обирає спеціальність вірно. Є такий вираз, що людина, яка обрала собі професію до душі, не доведеться їй працювати жодного дня, тому що вона йтиме на роботу як на свято.
А от випускники факультету агротехнологій та природокористування одні з найзатребуваніших. Агрономи, екологи, спеціалісти із захисту рослин сьогодні в ціні.
На сьогодні сучасний випускник нашого факультету є заробітні плати, отримують від, від тисячі доларів. На сьогодні агроном в холдингу отримує тисячу доларів. Є випускники, які за півроку у нас вже їздять на сучасних автомобілях власних. Саме це є гордістю, що сьогодні Для наших випускників самі високі заробітні плати в Україні.
Підготовка інженерів ґрунтується на точних науках, які безпосередньо пов'язані з технікою та різними видами енергії. Після навчання випускників чекають на роботу в найкращих енергокомпаніях країни.
На кафедрі було створено порядка шести лабораторій спеціальних, одної з яких ви є присутніми. Ми за цей час створили також енергополігон.
Цей фах дає можливість і нормально трудовлаштуватися в виробництві сучасному, бо це дається той інструментарій, з допомогою якого наш інженер має можливість заробляти нормальні кошти і відчувати себе нормально в житті.
Юридичний факультет – один з наймолодших, готує на сьогодні тільки бакалаврів, але має неабиякі успіхи. Вже відкрито п'ять кафедр, одна із них – унікальна лабораторія практичного права, де студенти отримують перший досвід роботи.
Ми поєднуємо практичну складову із теоретичним навчанням, і завдяки юридичній клініці наші студенти мають можливість консультувати клієнтів ще під час навчання і навчаються оформлювати грамотно документи.
Ну, по-перше, це, звичайно, стаж роботи, який я здобув, що допоможе мені в подальшому і працевлаштуватися, оскільки ми знаємо, що при працевлаштуванні одразу постає питання про досвід роботи, і це, звичайно, позитивно, що у мене є така змога.
Економічний факультет за короткий час став одним із найпотужніших. Дев'ять спеціальностей, усі за кваліфікацією магістр. Крім того, безліч можливостей для вдосконалення.
Спеціальності в нас ті є, які, яких немає навіть в всьому Сумському регіоні, такі як логістика, наприклад, маркетинг, такі спеціальності, як адміністративний менеджмент, на яких ми ведемо вже тривалий час, ведемо підготовку магістрів адміністративного менеджменту за програмою, спільною інтегрованою програмою з Вищої школи Вайнштефан.
Менеджмент внешнекоммерческой деятельности более перспективнее и э, более актуален в наше время, э, так как даже вот в аграрном я могу совмещать это вместе со своей профессией, как бы менеджмент, и, конечно же, это как более творческая деятельность, эм, себя в другом чем-то реализовать.
А будівельники в аграрному мають найкращу в Україні лабораторію. Окрім азів технології будівництва, тут навчають архітектурі та землевпорядкуванню.
Подобные лаборатории фактически в строительных, строительных, подчеркиваю, строительных вузах Украины. Нету таких лабораторий, это во-первых. Она достойна занять место среди производственных лабораторий.
Хай дівчата поступають на наш факультет. Тут є багато цікавого, не окрім предметів, а комп'ютерні технології. Вони зможуть і графіку робити, і проєктувати та оздоблювати дизайном різноманітні інтер'єри.
Ні один соціальний процес життєвий не відбувається без будівництва. Для того, щоб творити науку, розвивати промисловість.
Факультет харчових технологій взагалі унікальний. Він об'єднує чотири кафедри та три найсучасніші лабораторії. Останню відкрили зовсім недавно. Її аналогів в Україні практично не існує.
Инженеры-технологи – это те люди, которые в дальнейшем на производстве становятся директорами предприятий, становятся управляющими предприятий, вот, становятся инженерами-технологами на предприятиях.
У нас на сегодняшний день все студенты до одного с нашего факультета трудоустроены. Все студенты трудоустроены по специальности. И есть потребность в специалистах наших профессий по технологии молока и технологии мяса. Так что милости просим.
Окрім навчання та наукової діяльності, аграрний має безліч можливостей для всебічного розвитку. Він зовсім не схожий на інші вузи. Він має свій стиль, своє студентське та позанавчальне життя і здатен зробити щасливою навіть найвибагливішу молоду людину.
Такого дизайну в університеті ви, я думаю, що не зустрічали навіть в наших передових столичних вузах. Це перший момент. Другий момент. Дійсно, у нас построєна структура самого університету, все для студента.
Я вже на даний момент п'ять років займаюся в кінноспортивній школі, постійно виступаю на змаганнях з кінного спорту, де неодноразово ставала переможцем та призером. Беру участь у змаганнях різного рівня, в тому числі і міжнародного.
В наших найближчих планах це відкриття спеціальності архітектура при будівельному факультеті, бо ми єдині в регіоні, хто дає можливість вищої освіти будівельника. І, безумовно, в правовому напрямку, напрямку ми хотіли б мати рівень спеціаліста або магістра, що з наступного року, я впевнений, буде зроблено. Ми дуже добре вмонтувались якраз в саму систему агропромислового розвитку, переробки, управління Сумської області. Бо починаючи від обласної державної адміністрації до районних, ми на сімдесят відсотків закомплектовані якраз випускниками нашого університету. І далі, що приємно сьогодні відзначити, відсоток закріплюваності зростає.